Знову перехворіла, фух, прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Свіжий сюжет ми почнемо із, як нам здається, дуже показових кадрів, знятих із дрону. Невелике селище, розбиті будинки, двори та повна розруха. І хтось за поребріком подивиться і, напевно, скаже: ну а що ви хотіли, йде війна. От як бої припиняться, то Росія та Путін миттєво все відбудують. Глибинний народ про міфічне відбудують щодня по телевізору слухає.
Стереть поэтому нахрен все эти города с лица земли.
Погодите, погодите, я здесь, погодите, Володя.
Планы есть, отстроим новые. Мы новые построим, будет лучше.
Смотрите,
Не в первый раз.
От тільки у випадку з кадрами, які ми показали вище, є невеликий, але важливий аспект. На відео зовсім не Донбас і навіть не Харківська чи Запорізька області. Розбиті наче після бомбардувань будинки, магазини, школи – це селище Карамкен. Увага! Магаданської області. Тобто там війни нема, але російську провінцію складно відрізнити від умовного Вугледару, куди каби, ракети та артилерія прилітали 2 роки.
Это я сейчас в заброшенном здании горно-обогатительного комбината. Комбинат закрылся в 2000-х годах. Это было градообразующее предприятие. Говорят, что здесь был прям целый город.
Хоча колись Карамкен, як і сусідня Армань, були процвітаючими селищами. Сюди з'їжджалися на заробітки з усього Союзу.
Тут они золото добывали, ну и, в общем, ну, что-то еще извлекали. Но капитальное, конечно, строение было. И там столько было затрачено ресурсов человеческих и финансовых, что, я думаю, в нашей стране сейчас невозможно такое построить.
Ну тільки в якийсь момент Путін вирішив, що з нафтою і газом вкладатись в інші галузі безперспективно. В результаті заводи та фабрики, які годували місцевих роками, закрили. Ну а далі почалася деградація, крадіжки та розруха.
Начали постепенно отключать от сетей, начали люди отсюда уезжать, закрывать муниципальные объекты, школу, поликлинику и так далее. Раньше этот поселок не то что был перспективный, это был цветущий сад.
Варіантів знайти роботу тут немає від слова зовсім. Нечисленні бюджетники тримаються за власні місця аж до смерті, а решті, щоб вижити, доводиться займатися сільським господарством. Непроста робота, особливо з урахуванням того, що врожай доводиться стерегти ночами, адже в найбільш духовній країні у світі прийнято красти у сусідів картоплю чи помідори.
Приезжают ночью и днем присмотреть, что-то своровать. Кому-то надо забор в Магадан перевести, кому-то надо фонарь снять, кому-то надо колесо снять. И огурцы, помидоры, картошка.
Огурцы.
Зачем выращивать картошку, если можно картошку выкопать у соседа? За это же уголовной статьи нету, и наказывать никто не будет.
І, будь ласка, не треба думати, що це ми навмисно якісь забуті богом населені пункти відшукали, щоб Росію та Путіна підставити. Ні, друзі, подібної мети точно нема. Просто більша частина Магаданської області дійсно виглядає саме так.
Подивіться, скажімо, на колись чарівне селище Тоскан, вже в іншій частині регіону. Війни тут немає і не було, але розруха, наче після багаторічних прильотів.
Когда-то это был большой, живой и светлый поселок. Работала большая школа, детский сад, дом культуры, музыкальная школа, больницы, фермы и даже поля, где выращивали овощи для всей Колымы. Тоскан был настоящим центром жизни в тайге. А теперь прошло больше 20 лет, и здесь остались лишь несколько человек.
Зі зручностей в селі Тоскан хіба що телевізор, тому холодними зимовими вечорами місцеві пенсіонери ловлять кожне слово Соловйова та інших пропагандистів. Справа в тому, що патріотів у Магаданській області дуже хвилює, чи вийде цього року залишити Україну, до якої тисячі кілометрів без тепла і води.
Ну, неплохо же. Это как раз Киев. Сначала в левобережье свет погас, потом на правобережье свет погас. С водоснабжением, говорят, проблема тоже.
Значит, Запад стонет, как они перезимуют. Еле метели, как полярники. Ну, в носу будет сосуля. Да, это прискорбно, но, извините, все вопросы к собственной власти.
І все б добре і чудово. От тільки в цій частині Магаданської області самі зет-патріоти живуть без центрального опалення і водопостачання. І поки Скабєєва намагається налякати українців середньовіччям,
Так что приветствуем русофобский киевский режим в дивном новом мире, где нет электричества, нет воды, нет света и нет никакого электротранспорта.
мільйони росіян спокійно собі топлять дровами, хоча до великих газових родовищ у Магаданській області рукою подати.
У вас центрального отопления, водоснабжения нету.
Нету, за крышу.
Дом отапливается, вот, грубо говоря, печь от обогревателей. И, соответственно...
Ну, нам две печки хватает.
Але Путіну легше прокласти трубу до Європи чи Китаю, ніж забезпечити газом власних громадян. Причому холопи, судячи з кислих облич, вже особливо і не чекають якоїсь допомоги від центральної чи від місцевої влади. Як кажуть, хто не жив добре, нефіги починать.
Можете, в принципе, наблюдать ту прекрасную Россию будущего, которую мы получили, которая уже 30 лет цветет.
І, звичайно ж, подібний куколдізм народу повністю влаштовує путінських бояр. Ви навіть уявити не можете, наскільки не паряться місцеві чиновники Єдиної Росії. Скажімо, ми були, м'яко кажучи, здивовані, коли дізнались, що регіон із десятками, якщо не сотнями розбитих міст і селищ вирішив взяти шефство над Донбасом. І це, цитуючи Бората Сагдиєва, взагалі не жарт.
Магаданская область взяла шефство над Ждановкой. За эти полгода один из городов Донецкой области заметно преобразился.
Тобто замість того, щоб вкладати гроші у відбудову і покращувати умови життя людей, які у 21 столітті бачать автобус два рази на місяць.
До райцентра у вас, вы говорите, сейчас автобус ходит?
Ходит.
Раз 2 недели.
в 2 недели.
В 2 недели.
2 недели. Мы ездим, мы зимой ездим.
Гена ездит.
Да, народ там тоже ездит, и мы.
Керівники Магаданської області влаштовують показові атракціони щедрості. І це не лише шефства над Донбасом стосується. Так, уряд регіону, де більшість населення взагалі навіть у мінус 50 користується діркою в землі замість унітазу, доплачує по 2 мільйони рублів кожному з аборигенів, хто вирішує підписати контракт.
В Магаданской области значительно увеличилась общая единовременная выплата для граждан, заключивших контракт на военную службу в рамках проведения специальной военной операции. Она теперь составляет 2,5 миллиона рублей. Из этой суммы 2,1 миллиона рублей будет выплачено из бюджета Магаданской области. Остальные 400 тысяч рублей – федеральные выплаты.
Тобто, щоб у себе навести порядок, грошей нема, а от щоб руйнувати чуже, бюджет завжди знайдеться. І просто уявіть, якою цукерочкою міг би стати і Карамкен, і Тоскан, якби сюди вклали хоча б 10% того, що регіон витратив на війну.
Здесь раньше был огромный совхоз. Тут были тысячи стада коров, лошадей. То есть тут была прекрасная молочка, мясо. Сейчас от этого остались, ну, фактически руины или десятая часть от того, что было.
І тут би холопам влаштувати бунт, піднять на вила тих, хто зробив непріоритетним питання добробуту самих росіян. Але холопи здебільшого мовчать, бо скаржитись на життя страшно. Тобто не дарма кажуть, що Путіну пощастило з народом.
Тот уровень внутреннего комфорта, который есть у русского человека, это вещь, недоступная всем остальным. Мы аскеты. У нас вот глубинка как живет? В другой бы стране глубинка давно с вилами по Москве бегала. Нет, нормально, корова есть, это есть, да и что надо? Вот мы довольствуемся, нам ничего по большому счету не надо.
При цьому всьому у нас немає жодних сумнівів, що роль терпіл ні до чого доброго глибинний народ не приведе. У Магаданській області і так із населенням не густо, а з урахуванням бідності та нескінченного потоку двохсотих із України багато селищ із часом можуть повністю спорожніти.
Тут есть одна школа, тут классы выпускаются вплоть до одного ребенка в старшем классе. Вот. И, ну, сплошная безработица, тут только муниципальные какие-то службы остались.
Ми, до речі, взагалі не здивуємося, якщо Путін і компанія прагнуть якраз повного спустошення регіону. І це може бути вигідно Кремлю одразу з двох рук. Ну, по-перше, саме мешканцями півночі, які, вибачте, звикли жити у г***і, Москва вже заселяє окуповані міста України, ну, щоб якось розбавляти нелояльне місцеве населення.
Приезжают и семьи, послушайте, даже бойцы, которые, то есть, участвуют в специальной военной операции, да, вот там с регионов похолоднее, их семьи приезжают сюда, ну, потому что, ну, все-таки уже СВО достаточно долго, вот, и есть понимание.
Есть понимание того, что вот нужно поближе быть. И они приезжают и остаются.
Ну а по-друге, спорожнілі землі чудово собі здавать під розробку великому бізнесу, насамперед китайському. Причому це стосується не лише Магаданської області, а й Забайкалля. Поки майже всі місцеві чмоньки чаляться на СВО,
Я все задаю вопрос, за что наши парни воюют.
Сейчас в основном людей нет на СВО, и любой проступок, ты едешь туда.
гості з Піднебесної активно перетворюють руський мір на китайський. Що там, Ванька? Заповідна зона у вас і село гарне. Ну, сфотографуйте тоді. На пам'ять, адже тепер тут Китай корисні копалини буде добувати. Причому із власними робітниками, власними порядками і гігантською шалабумбою, вміло покладеною на інтереси громадян Росії.
Все обещания нас заваливали, которыми представители разрез угля, что у нас будут рабочие места для местного населения в первую очередь. Ну вот работают практически 100% китайские рабочие, потому что местным нужна социалка, у местных дети, жены, свое хозяйство, их надо все обеспечить. Заработки у нас все ушли в Китай. Даже не в край, даже не в страну, а в Китай.
І треба визнати, це був той рідкісний випадок, коли холопи навіть намагались показувати ріжки. Ось тільки дуже швидко з'ясувалось, що китайські компанії мають повний карт-бланш із Москви. В результаті Ванька, який виріс на Забайкаллі, на власній землі ніхто і звуть його ніяк. Та й взагалі з кожним роком все більше розуміння, що це вже Китай, а не Росія.
Китайцы давно заявляют, он Байкал-то наш.
Мы здесь жить не будем, потому что оказалось, что здесь есть уголь, который нужен для другого государства.
Матушка земля, извини, пожалуйста. Пожалуйста, извини.
Саме тому ми хотіли б натякнути глибинному народу, що під шумок СВО Путін нагне не Україну, як вони вважають, а насамперед власних громадян. Хтось втратить рідну землю, інші будуть і надалі жити в бідності і серед руїни. І це при тому, що Росія з її природними багатствами могла б бути зовсім іншою, якби чиновники в Кремлі будували руський мір не десь там, а в Забайкаллі чи в Магаданській області. Ось тільки цього точно не буде, поки народ терпіла не змусить владу враховувати його інтереси, а не десятиріччя вестись на міфічних зовнішніх ворогів, в той час як Росію грабують і ставлять на коліна зовсім інші люди.